Свічка пам'яті. Свічка пам'яті горить за дітьми, що загинули. Війна жорстока й люта життя їхнє забрала. Пам'ятаємо вічно вас, маленькі янголята, і нехай настане день, коли зникне зброя і війна.
Квіти пам'яті. Квіти пам'яті білі, в знак скорботи і жалоби за дітьми, що загинули від жорстокої зброї. Невинні і беззахисні, життя їх обірвалося, війна жорстока і люта забрала їх назавжди. Пам'ятатимемо вічно вас, маленькі янголята, і нехай настане день, коли зникне зброя і війна.